Добрий день! З вами лікар-ендокринолог, кандидат медичних наук Сульська Юлія Вадимівна. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як діагностувати аутоімунний тиреоїдит і які у нього симптоми. Отже, як ми поговорили в попередньому відео, аутоімунний тиреоїдит – це запалення щитоподібної залози, яке виникає внаслідок збою в імунній системі, виробки антитіл до тиреопероксидази і тиреоглобуліну і, як результат, поступового руйнування клітин щитоподібної залози, які називаються тиреоцити. Що відбувається? По-перше, людина може звертатися вже з гіпотиреозом, якщо клітинок достатньо зруйновано і людина вже буде відчувати і мати якісь клінічні прояви. Якщо це вже ситуація з гіпотиреозом, тоді людина може звернутися з такими симптомами. Це можуть бути набряки, це може бути апатія, депресія, сонливість, швидка втомлюваність. У жінок найчастіше вони звертають увагу випадіння волосся, ламкість нігтів. Також можуть бути закрепи. Якщо Ч С С в нормі від шістдесяти до дев'яноста, то у людей з гіпотиреозом це може бути п'ятдесят, сорок п'ять. І вони можуть відчувати такий холод, навіть коли на вулиці спека. Вони вдягаються тепліше, ніж інші люди. Всі ці симптоми не обов'язково всі разом, да, можуть бути якісь окремі симптоми. І тоді людина приходить, звертається, їй виставляється гіпотиреоз на основі аналізів і досліджень, і з'ясовується, яка ж причина цього гіпотиреозу. І як ми вже говорили в попередньому відео, дуже часто саме причиною гіпотиреозу може бути аутоімунний тиреоїдит. Але гіпотиреоз – це вже остання стадія розвитку аутоімунного тиреоїдиту. Спочатку перша фаза – це гіпертиреоз. Що це означає? Коли активно починають руйнуватися клітинки щитоподібної залози, можуть бути навпаки синдроми підвищення функції щитоподібної залози. З чим це пов'язано? Тому що в клітинках щитоподібної залози завжди є як мінімум трьохмісячний запас цих гормонів, тиреоїдних гормонів. І коли клітинки руйнуються, то цей гормон просто вивільняється в кров. І коли цей гормон вивільнився в кров, то можуть бути симптоми, які пов'язані з великою кількістю гормонів. Але це не означає, що щитоподібна залоза дуже активно працює. Це просто означає, що ці гормони вивільнились з зруйнованих клітиночок. І це може бути навпаки тахікардія, роздратованість, плаксивість, відсутність сну, порушення сну. Чоловік чи жінка постійно відчувають якусь жар, потливість, і можуть бути діареї, і інші диспептичні розлади. Але ця фаза, вона дуже-дуже коротка. І найчастіше вона відсутня, чи її просто люди не помічають. І тому з такими симптомами звертаються дуже-дуже рідко. Наступна фаза – це фаза еутиреозу, тобто нормальної функції щитоподібної залози. Дуже довгий проміжок у багатьох людей займає ця фаза, коли немає ніяких симптомів, немає розладів функції щитоподібної залози, і людина відчуває себе абсолютно нормально. В такому випадку може бути це просто випадкова знахідка. Тобто людина прийшла на якийсь загальний медичний огляд чи звернулась до іншого лікаря і зробили, наприклад, У З Д і побачили там якісь зміни на У З Д, які характерні для аутоімунного тиреоїдиту, і потім вже людина пішла до ендокринолога і стала з'ясовувати, чому ці зміни на У З Д виявлені. І коли людина приходить ось так випадково теж, то обов'язково будуть здаватися, окрім У З Д обстеження, будуть здаватися аналізи крові. І в крові ми будемо, як ви розумієте, шукати ці антитила до тиреопероксидази тіреоглобуліну, а також дивитися, чи порушена функція щитоподібної залози, чи ні. Тобто, може у людини є гіпотиреоз, а може і ні. Може все нормально, і гормони Т три, Т чотири і Т Т Г в нормі. І е, третя фаза, яку ми вже обговорили з вами, це гіпотиреоз. Тобто саме коли зруйнована достатня кількість, велика кількість клітиночок щитоподібної залози, і ми вже бачимо симптоми. Отже, щоб поставити аутоімунний тиреоїдит, треба мати три критерії. Раніше без гіпотиреозу взагалі, згідно всіх міжнародних рекомендацій, аутоімунний тиреоїдит не виставлявся. Але зараз ці рекомендації трошечки змінились, і ми можемо виставити аутоімунний тиреоїдит, коли є зміни на У З Д щитоподібної залози у вигляді чого? Це може бути мармурова щитовидна залоза, це можуть бути якісь зміни по типу бджолиних сот, це може бути чередування гіпер- і гіпоехогенних діляночок. Що це означає? Це означає, що є такі більш темні і більш світлі зони. І ці зони – це нормальні клітини щитоподібної залози і рубцова тканина. Що це означає? Коли людина поріжеться, пораниться, да, то є такий рубець образується. І те ж саме, коли гинуть клітиночки щитоподібної залози, замість них є е, така е, тканина, да, як рубець вона. І тому завдяки цьому є чередування ось цієї рубцової тканини і нормальних клітиночок щитоподібної залози. Звідси і е, таке, да, термін мармурова залоза або бджолині соти. Наступний – це аналіз крові. Е, тобто ми побачили зміни на У З Д, Ми побачили підвищений рівень антитіл до тиреопероксидази, до тіреоглобуліну. Підвищений – це означає як мінімум в два-три рази вище. Якщо це менше, наприклад, при нормі до п'ятнадцяти ми бачимо двадцять, то це невеличке підвищення, воно не є статистично достовірним. Але якщо в два-три рази антитіла підвищені, це другий критерій аутоімунного тиреоїдиту. І гіпотиреоз, тобто зміни гормонів щитоподібної залози, вони можуть бути, а можуть не бути. І все це залежить від активності цих антитіл і від індивідуальних особливостей людини. Дуже часто людина все життя спокійно себе живе зі змінами в щитоподібній залозі, з високим рівнем антитіл і не доходить до розвитку гіпотиреозу. Тому не треба хвилюватись, приходьте в ADONIS, робіть обстеження, робіть У З Д, здавайте аналіз крові. Все це можна зробити у нас в одному філіалі, прямо на місці, отримати результати і відвідати фахівця, який зможе поставити вам правильний діагноз. Будьте здорові, до зустрічі!